Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачну, ситну та легку у приготуванні страву, основними інгредієнтами якої є картопля та курка. Отож, розпочинаємо. Картоплю чистимо, нарізаємо, заливаємо водою, трішки підсолюємо, ставимо на вогонь та варимо до готовності. Цибулю, часник, болгарський перець та петрушку вкидаємо в блендер і перебиваємо до однорідності. Подрібнені овочі вкидаємо в миску до курячого фаршу. Солимо та перчимо за смаком і по бажанню додаємо свої улюблені приправи. Я додам ще італійські трави. Тепер перемішуємо все. Трішки відбиваємо його, накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на 30 хвилин. Картопля зварена, вкидаємо вершкове масло і товчемо до стану пюре. Трішки помішайте, щоб швидше охолола, і тоді вкидайте твердий сир. Тепер формуємо картопляні кульки. Щоб краще це відбувалося, руки змастіть олією. Дістаємо фарш і робимо такі ж кульки.
Тільки трошки відбиваємо його в руках. Далі беремо харчову плівку, змащуємо її трішки олією. Викладаємо кульку з фаршу, розплескуємо. В серединку кладемо кульку з пюре. Тепер згортаємо до кучки. Щоб гарніша була форма, скористаюся мисочкою. Розкриваємо, перевертаємо і викладаємо на деко. Я його трішки змастила рослинною олією. Таким же методом формуємо наступні. Готуємо заливку. Сьогодні я томатну пасту буду розводити водою. А ще дуже смачно томатний соус поєднати зі сметаною. Так як сьогодні сметани немає, готую ось такий варіант. Теж непоганий. Додам ще трішки солі та перцю.
Ставимо в розігріту духовку до 200 градусів на 45 хвилин. Минуло 45 хвилин, дістаємо і зверху викладаємо твердий сир, який гарно плавиться. І трішки посипаємо свіжою зеленню. Ставимо знову в духовку на 10-15 хвилин. Сир розплавився, страва готова. Тепер давайте подивимось, яка вона вийшла. Ось так вона виглядає. Дякую всім за перегляд! Смакуємо і готуємо разом! І до нових зустрічей на моєму каналі!